Всім привіт! З вами Анна Трофимчук, і сьогодні я хочу розповісти про сучасне українське мистецтво та його стрімкий розвиток навіть в умовах найжорстокішої війни 21 століття. У наш час одним із найпопулярніших мистецьких жанрів є стріт-арт, як в Україні, так і у всьому світі. Тисячі відомих або навпаки анонімних художників створюють свої шедеври мистецтва на стінах новобудов або покинутих будинків. Український стріт-арт, або як його ще полюбляють називати, вуличне мистецтво, особливого розвитку набув у 2014 році після окупації Криму та початку війни на Донбасі. Під впливом трагічних подій війни художники почали показувати свій біль через творчість. А повномасштабне вторгнення, яке почалось 24 лютого 2022 року, ще більше посприяло творчості художників.
Київ як столиця України став певним осередком вуличного мистецтва. Мурали, графіті, постери, трафарети – цим просякнута майже кожна вулиця Києва.
Одним із найвідоміших представників українського стріт-арту є дует «Інтересні казки», який складається з двох художників – Володимира Манжеса та Олексія Бордусова. Зараз я знаходжусь навпроти одного з їх муралів під назвою «Український святий Георгій», який з'явився у Києві у жовтні 2014 року. Головний герой стріт-арту – воїн-козак з головою сокола, який бореться зі змієм. Козак є втіленням образу народу України, а змій – це всі негаразди та вороги, з якими наша країна вимушена боротися. Є і багато інших українських стріт-арт художників, про яких неможливо не згадати. Це Олександр Корбан, який у минулому працював шахтарем, художники київської студії Another Studio, команди Uptown та Kayla's Vim, сестри Фельдман, Лера Схемка, Гамлет Зіньковський, Дмитро Фатум, Олександр Брицев, львівський художник Тарас Арм, В'ячеслав Шум, Роман Калишов, Анастасія Меркулова та ще багато інших. Їх роботи популярні не тільки в Україні, а й у всьому світі. І не дивлячись на війну, вони продовжують свою творчість.
Друзі, зараз ми знаходимося в шоурумі нашого українського стріт-арт художника Ехоматерія. І я хочу поставити вам пару запитань. Скажіть, будь ласка, чи змінилась ваша творчість з початком війни? Можливо, змінився ваш стиль? Чи, можливо, ви почали створювати більше робіт?
Ну, звичайно, такі події, які відбуваються зараз, мають величезний вплив. І стосовно стилістиці, в мене, звичайно, змінилось, бо в мене свій стільок, але і на продуктивність це і на сам мотив. Тобто багато з'являлось якихось і негативних ілюстрацій. Ну, тобто художник рефлексує і те, що навколо в цілому якось відображається. Тому, звичайно, величезний вплив, який неможливо навіть уявити насправді.
Дякую вам за відповідь. І скажіть ще, будь ласка, яким ви бачите майбутнє українського стріт-арту? Як ви вважаєте, чи з'явиться більше нових українських художників? Чи з'явиться ще більше нових муралів та графіті?
Ну, 100%, тому що, по-перше, зараз фокус на нашій країні дуже величезний, і зацікавленість інших країн так само зросла до нас. А саме явище як стріт-арт, ну, воно молоде і завжди хтось новий з'являється. І для мене це, умовно, виставкова зала безкоштовна і постійна. Тобто, але експозиція змінюється там з часом, з природою, або хтось інше зверху малює. Але все одно це такий прояв, який завжди молоді будуть підхоплювати і щось робити.
Війна відібрала у нас тисячі українців, знищила цілі міста та сотні тисяч будівель. Це величезна трагедія і травма для всієї нашої нації. Разом з цим росіяни знищують і творчість українців, як ту, що зберігається у музеях, так і сучасну. На багатьох знищених росіянами будівлях були графіті і мурали, які були стерті в пил разом з ними. Одним із показових прикладів є мурал Мілана у Маріуполі. Цей мурал був створений у 2018 році київським стріт-арт-художником Олександром Корбаном і присвячений шестирічній дівчинці, яка вижила після обстрілу Маріуполя у 2015 році. Але війна на Донбасі скалічила її життя і зробила сиротою. У 2022 році цей мурал, як і 90% Маріуполя, був знищений росіянами. Замість нього тепер напис на тлі російського триколора. Також у Маріуполі був знищений ще один відомий стінопис «Назустріч щастю», який теж був створений Олександром Корбаном вже у 2020 році у рамках національної кампанії з протидії домашньому насильству «Розірви коло». Творчість українських художників була знищена і в інших містах. Особливо постраждали східні та південні регіони України. В Авдіївці на Донеччині росіяни влучили в будинок, на якому був зображений мурал у капкані троянд. Це був останній стінопис в рамках проєкту «Алея муралів». У капкані троянд не єдиний твір вуличного мистецтва, який знищили російські загарбники.
Ще влітку 2022 року багато муралів було знищено та пошкоджено, наприклад, Авдіївський оберіг «Мати Всесвіт». Ось кадри зруйнованого будинку і знищеного патріотичного графіті у місті Ізюм, яке було створено харківським художником у складі руху «Стіни культури». Проте нашим художникам ніщо не стане перепоною для творчості, і над розібраною стіною вже красується аналогічне графіті, яке займає 3 поверхи. Вже другий рік поспіль не було ні дня, коли у всьому світі не говорили про Україну. Європа, Америка, Австралія – увесь цивілізований світ об'єднався задля допомоги нашій країні. Нас підтримують зброєю, гуманітарною допомогою та фінансово. Творчі діячі, актори, музиканти, письменники, співаки теж об'єднались заради підтримки України та організовують благодійні концерти зі зборами коштів. Не стали виключенням і стріт-арт художники, багато з яких створили антивоєнні мурали, які з'явились у різних країнах світу. Зокрема, у польському місті Познань з'явився мурал з відсилкою до відомого роману про Гаррі Поттера. Художник Каву зобразив очільника Кремля в образі темного мага лорда Волдеморта, а президента України Володимира Зеленського в образі Гаррі Поттера. Мурал у Чехії символізує зруйноване дитинство українських дітей. На ньому зображено дівчинку, що тримає український прапор та прикриває ним різних казкових і мультиплікаційних героїв. Литовський художник Лінас Казюленіс теж створив мурал на підтримку України у Вільнюсі. Прообразом є фото прощання українського прикордонника з дружиною на залізничному вокзалі у Краматорську 27 лютого.
Ось ще приклади робіт, які були створені стріт-арт художниками з усього світу. У Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Італії, Іспанії, Німеччині, Латвії, Нідерландах, Болгарії. Також я не можу не згадати про інстаграм-пост найвідомішого у світі британського стріт-арт-художника Бенксі, який з'явився у мережі 11 листопада 2022 року, адже він сколихнув всі новини. Бенксі створив 7 графіті у Києві, Ірпені, Горенці та Бородянці, а згодом навіть виклав відеофільм про це. Зараз у квітні 2023 року у Київській області проводяться відновлювальні роботи по знесенню і відбудові знищених будинків. Всі 7 графіті Бенксі будуть демонтовані і зберігатимуться у новоствореному музеї.
Наостанок хочу відмітити, що ми, українці, нація сильних, сміливих та неймовірно талановитих людей. Не дивлячись на війну, українське мистецтво продовжує розвиватись і збагачуватись новими унікальними роботами. І зараз стріт-арт – це саме той жанр, який найбільш активно розвивається та відтворює трагічні події війни в Україні.
Я дуже дякую усім за увагу. З вами була Анна Трофимчук. Бережіть себе та до нових зустрічей!